І так, сьогодні вже восьмий день вирощування мікрозелені. Вже з'явилися чотири листочки, а це означає, що її можна вже їсти. Тому будемо зараз готувати. І так, ну що, будемо готувати з нашою мікрозеленню. Для цього нам знадобиться ось такий тостовий хліб або ось такі хлібці. Можна брати і те, і інше. Просто ми беремо ось так хлібець або шматочок хліба. Ось так. Його ми розрізаємо на два трикутнички. Ось так. І тепер намазуємо, у мене Філадельфія. Дивіться, це сир, який я зробила сама із молока та солі. Тут більш нічого нема. І ми просто намащуємо нашим сиром наші бутерброди.
Чё так громко у тебя
Ось так. Так, намастили.
Сейчас я тебе маленькая она полностью заполнена.
І наш хлібець також.
Аквариум она полностью заполнен. У тебя десять рыбок тут. А, они спят все, наверное, да?
Так. Далі ми беремо насіння льону, небагато, трішечки, і беремо на наш бутерброд ось так зверху трошки посипаємо.
Да что ж такое? А, вот, вот эта звездочка, это уровень. У тебя первый уровень только, понял?
Так. І тепер беремо нашу мікрозелень і зрізаємо ось так ножицями.
Ага, вот. Получать. Покорми.
Ось так потрошку. Оп, зрізали. І прикрашаємо наш бутерброд отак ось зверху.
Не знаю, что у тебя такой вымазанный это?
Оп.
Возьми тряпочку и протри.
І так, тільки но подивіться, яка краса у нас вийшла.
Все, вот найти, выдумать, кормить, понял? Вот видишь, звездочка.
Зараз будемо куштувати. Ну що ж, куштуємо. М-м. М-м. Дуже смачно. Готуйте. А завтра у мене ще залишилась мікрозелень. І будемо готувати ще один рецепт.